Всім привіт! Я Iryna Shcherbakova, дружина інваліда війни, жіноча психологиня і жіноча тренерка, наставниця і менторка для дружин ветеранів та військових. Актуальне питання, дівчата, про яке ми сьогодні з вами говоримо, це питання пошуку допомоги для чоловіка. Дуже детально я розкриваю це питання в своїх публікаціях на LinkedIn. Будь ласка, підписуйтесь, дивіться там мої пости, там є цілий перелік публікацій на цю тему, а також я зараз готую один гайд з цієї теми, який буде розміщений на моєму сайті. Всі посилання на LinkedIn, на сайт, як завжди, в описі відео. Які тут базові нюанси? Перше, про це я теж багато говорила в інших відео, ви не шукаєте допомогу з позиції жертви. Ви просто, скажімо так, намагаєтеся взяти в суспільство, взяти в держави те, що по праву належить вашому чоловіку. Повірте, йому не додано дуже багато. Це тема, знову ж таки, окремої розмови, дивіться інше відео, але ніяка оця позиція жертви, я тут бідна, нещасна, подайте три копійки, ви розумієте, про що я кажу, це точно не сюди. Ви військо свого чоловіка в цивільному житті, ви його дружина, і ви просто розповідаєте по всім доступним вам каналам комунікації про те, що вашому чоловіку, який захищав нас всіх, потрібна допомога в тому чи іншому питанні. Потрібні, наприклад, ліки, на яких не вистачає грошей, потрібно там житло, потрібна якась реабілітація додаткова. Все це абсолютно нормально просити, тут навіть просити не дуже влучне слово, шукати, розшукувати ці можливості для допомоги. Другий момент, на який я хочу звернути вашу увагу, це момент того, що це, дівчата, окрема робота. Так? Це full-time, <laughs> кажучи сучасною мовою, повна зайнятість, коли ви приділяєте поруч зі своєю там основною діяльністю, або ви працюєте, або ви там з дітками, або ви тільки поруч з чоловіком, ще питання пошуку цієї допомоги. Це окрема робота, але насправді вона, ну, дуже важлива, тому що бувають в житті ситуації, коли, наприклад, ви не маєте тих ресурсів, які ви можете там підтримати чоловіка, не маєте можливості працювати так, щоб перекрити якісь фінансові питання, і це теж є абсолютно нормально. І чоловік не може працювати, бо він важко поранений, він не в тому стані, і він взагалі в нормальній державі, так би навіть питання не стояло, що там ветеран десь там має працювати. Але ми, молода демократія, <laughs> дуже-дуже молода, в нас немає цих налагоджених поки що інститутів, тому тут ми рятуємо самі себе.
Тому ви маєте продумати початково, де і яким чином ви можете шукати допомогу. Але перед тим до того всього треба підготуватися і зрозуміти, чітко собі прописати, що вам потрібно. Вам потрібні продукти, вам потрібні ліки, вам потрібно поліпшення якихось житлових умов, вам потрібна машина, там, ну все що завгодно, так, якась юридична вторинна допомога, наприклад, адвокат, так, який буде там супроводжувати вас у суді. Це може бути все, що завгодно. Це треба виписати А для себе і Б, наприклад, розмістити в якомусь документі на Google диску, на тому ж самому або в іншому сховищі, куди ви можете надавати людям доступ, і вони банально можуть прочитати, що вам потрібно. В мене є такий документ на Google диску, я надам вам на нього теж посилання в описі, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Про те, що це перелік того, що необхідно саме моєму чоловіку. Наступний момент. Ви дивитесь на цей перелік, і це найважливіше і найскладніше, і майже на кожній консультації з дружиною ветерана ми теж про це говоримо, бо це такий слизький момент. Наприклад, коли ви починаєте звертатися за допомогою, вас питають, там, а що ти не працюєш, а хіба ви не можете там щось продати? <laughs> Так? Ви маєте для себе, по-перше, чесно це питання з'ясувати і подумати, наприклад, чи не можете ви ті чи інші фінансові ресурси дістати десь іншим шляхом. Ну, там, банально продати дачу для того, щоб протримати там чоловіка на ліках певний час, поки ви знайдете ще якусь допомогу. Або ви, як дружина, є фахівцем, який може е, працювати там за годину, отримувати досить великий прибуток, і в вашому випадку, саме в вашому унікальному випадку, раціональніше найняти людину, яка в цей період побуде з чоловіком, а ви будете працювати. Але якщо, наприклад, ваше перебування поруч з чоловіком дає йому додаткові ресурси, то в тому немає сенсу. Так? Ви наче будете допомагати чоловіку, а насправді він буде там <laughs> сумувати без вас. Це така слизька тема, і тут кожного своя ситуація, в кожного свої вхідні дані, чого мені тільки там не пропонували, от навіть айфон пропонувала продати, за рахунок якого я, власне, і шукала нам допомогу, за рахунок якого я зараз намагаюсь потрохи працювати, принаймні бути суспільно корисною, так, і підтримувати інших дружин. Тому ви для себе теж всі ці моменти пропишіть, бо вони можуть виринати, так, можуть виринати там спілкування з благодійними організаціями, з тими людьми, які, як я кажу, перебувають не в нашій бульбашці, і для них оце дивно, як це можна бути весь час поруч з чоловіком. Для яких там дивно те, що людина, яка здійснює непрофесійний догляд, так, або догляд на непрофесійній основі, вона не отримує навіть трьох тисяч гривень на місяць. Я стикалася з випадком, коли, наприклад, людям було дивно, що в нас немає родичів з городу.
Це у нас немає. У нас немає ні власного городу, ні родичів із городом, і велика подяка всім тим, хто нам передавав там консервації, інші смаколики. Тобто в кожного свій світ, так, і коли ви до них стукаєте за допомогою, ви можете отримати там п'ятдесят неочікуваних запитань, назву їх так, на які ви, власне, знаєте відповідь, так, але ці люди її не знають. Тому ви, а, маєте продумати для себе, чи є у вас інші шляхи пошуку цих ресурсів, і, б, продумати відповіді для інших людей, чому ви там просите, вибачте, донатів, так, а не працюєте цілодобово, не миєте під'їзд. Це я перебільшую, але таке питання теж виникало. Будь ласка, нагадую ще раз, ми не робимо це з позиції жертви. Просто берете в суспільство те, що воно винно вашому чоловіку і вам опосередковано. Ідемо далі. Якщо ви вже визначилися з цими складними питаннями, визначилися з переліком, наступний етап, над яким ви маєте працювати, це етап вашої, скажімо так, присутності в тих місцях, де можна по цю допомогу стукати. Я передусім маю на увазі соцмережі, і в тому немає нічого теж соромного, якщо ви там розповідаєте про ваше життя, якщо ви тихенько там вчитеся у різних просунутих блогерів, як вони там роблять, ви там показуєте якісь свої життя, життя з чоловіком, можливо, там його якийсь бойовий шлях, все що завгодно. Але це довіра людей до вас. Ваша публічна активність, ваша присутність, наявність там відкритих джерел про вас, про вашого чоловіка, наприклад, можуть бути якісь там статті, інтерв'ю, як про мого, це може бути якесь там відео зняте на фронті, купу всього цього. Це все варто теж позбирати в окреме місце, на тому ж самому Google диску, зробити якийсь перелік посилань про нас, теж розміщувати його там в своїх соціальних мережах. Я вам чесно скажу, що я працювала в цьому напрямку і шукала нам допомогу без соцмереж взагалі, тільки через електронну пошту. На жаль, чоловік дуже важко переживав постійну смерть своїх побратимів, про яку він читав в Фейсбуці. Ми на початку двадцять третього року ухвалили рішення взагалі видалитися з Фейсбуку і з Інстаграму. Для мене це було таке, ну, доленосне в певному сенсі рішення, тому що до того я працювала в тому ж самому Фейсбуці багато років. Це було місце розбудови мого попереднього особистого бренду, так. Там були всі мої клієнти, все, <laughs> взагалі все було там. І оце все обнулити було досить складно. Але я це зробила з поваги до нього і до його почуттів.
І ми тільки виграли насправді від цього, хоча наш шлях пошуку допомоги був на порядок складніший. Якби ми лишились там присутніми в соцмережах, було простіше. Але це мій шлях, це наш шлях, і він, ну, цінний саме такий, яким ми його пройшли. Зараз я вже маю свій YouTube канал, в чоловіка працює свій, він знайшов таку нішу, в якій він може бути ще корисний, як воїн. Він зараз воює на фронті історичної правди. Будь ласка, теж посилання на його канал буде в описі, підписуйтесь. І я спілкуюся з вами через YouTube, через LinkedIn, зараз трошки простіше. Але я до чого веду, що немає нічого неможливого. Наприклад, якщо там чоловік у вас категорично проти роботи в соцмережах, категорично проти там висвітлення вашого життя, нічого, це теж нормально, з цим можна працювати, тоді буде, значить, стукати там через WhatsApp, через телефон, через електронні листи до людей. В тому теж є е, певні плюси, є свої мінуси, це тема великої розмови, я думаю, ідею ви зрозуміли. Якщо ви можете зробити собі максимальний піар в усіх мережах, будь ласка, його робіть і не соромтесь цього, ну, тому що ми всі взагалі, багато з нас хто, да, такі от боїться там знімати відео, боїться щось про себе розповідати. Ну, я можу про це багато там говорити як менторка, як психологиня, але ви робите це для нього, да, для того, щоб він подовше прожив, для того, щоб підняти йому трошки якість життя. Це ваша, ваша вже особиста війна от на такому фронті. Саме так до цього і ставтесь. Намагайтесь тут виграти хоча б один маленький бій. Далі, наступні кроки, які ви робите. Ви, окрім того, що розповідаєте в соцмережах, у вас є всі реквізити, у вас є там лінки на будь-які платформи, де можна вас підтримати. Вибачте, аж до деякі це зазначають, відділення нової пошти, на яке вам можна надіслати щось з переліку того, що вам потрібно. Ви також стукаєте куди тільки можна. Перше – це органи державної влади. Ви дивитесь, чи отримує, наприклад, чоловік всі види соціальних допомог, які він має там отримувати. В кожного ця історія індивідуальна, знову ж таки, про це будуть окремі відео, але зверніть увагу, наприклад, на такі тонкощі, що особи з інвалідністю взагалі мають там отримувати, якщо не помиляюсь, раз на квартал чи раз на півроку допомогу від місцевої ради в розмірі тисяча гривень. Здавалося, це дрібниці, і про них, як правило, ніхто вам не говорить. От я жодного разу <laughs> мені не пропонувала отримати ще таку виплату. Але постукайте за нею самі. Я, от, наприклад, планую теж це зробити найближчими днями, запитати, чи не можна цей процес якось автоматизувати, щоб, наприклад, ви кожні півроку не переподавали документи, а там попросити людей, щоб вони робили це автоматично.
Якщо вам там будуть відмовляти або вас принижувати, ви пам'ятаєте наше відео про те, що не треба відчувати себе жертвою і можна скаржитись в Міністерство ветеранів, скаржити на, на гарячу лінію Кабінету міністрів, це теж все працює. Тому, будь ласка, треба зібрати з держави при всій повазі все, що вона може дати. Це, як правило, не так багато, але все одно зберіть все, оформіть собі догляд на непрофесійній основі. Я про це теж буду говорити, якщо чоловік важко поранений, там він перебуває весь час вдома, і вам ці три тисячі до трьох тисяч гривень теж роблять суттєву погоду. Так, там є нюанси з оформленням, це <clears throat> дурна, вибачте, така бюрократична процедура з незрозумілими опитувальниками, ну, вибачте мене за мою думку, фахівці з цієї сфери, але зробіть це, дівчата, воно все не зайве. Далі є, наприклад, <clears throat> пошук конкретної адресної допомоги в придбанні якихось речей для реабілітації через благодійні фонди. Тут ми маємо декілька основних проблем. Перша проблема – це те, що дуже маленька кількість благодійних фондів надає допомогу безпосередньо військовим, які вже не воюють, тобто ветеранам, інвалідам війни. Я б сказала, що це десь орієнтовно до п'яти відсотків. Чесно кажучи, я ще цю статистику не вираховувала, але це абсолютно такі, ну, символічні цифри. Якщо у вас чоловік ще діючий військовий, йому, наприклад, там необхідна якась підтримка, там, вибачте, броніком, да, або чим-небудь, таких фондів трошки більше, але теж не захмарно. На жаль, переважна більшість благодійних фондів в нас зосереджена на допомозі внутрішньо переміщеним особам, нічого не маючи проти допомоги внутрішньо переміщеним особам, не дай Боже нікому опинитись в ситуації там без житла і без нічого, але в нас, ну, трошки перегин виходить, що людина, яка там, вибачте, якась бабуся, яка чекала руський мір, їй пропонують безкоштовне державне житло, так, якщо вона втратила там своє, а ну, воїну, який бився проти цього руського миру, м'яко кажучи, не завжди. Є тут перегини, я відверто про це кажу, знову ж таки, маю абсолютну повагу і до адекватних людей, які є внутрішньо переміщеними особами, які втікали від тих жахів, і до тих, хто про них дбає. Я сама дбала перші три місяці широкомасштабного вторгнення про В П О. Я розбудовувала мережу шелтерів в Хмельницькому, а потім на Закарпатті працювала з переселенцями, тому я знаю, про що я кажу, так. Не без, я не обесцінюю в жодному разі допомогу для В П О, я просто кажу, що відсотково допомоги для воїнів, які не можуть вже воювати, її, ну, Дуже обмаль, ну, мінімально просто. Але про що це говорить? По-перше, ну, тут є така стратегія, <laughs> я її виробила сама. Я стукала взагалі до всіх фондів і до будь-яких організацій, наприклад, які збирають там допомогу від людей для допомоги воїнам в будь-якому контексті, чи то в медичному, чи то в юридичному. І ця стратегія виявилась успішною, тому що якщо ми проаналізуємо допомогу, яку врешті-решт отримав чоловік, то п'ятдесят відсотків їй взагалі надали, як то кажуть, нецільові фонди. У нас була історія, коли я навіть постукала до фонду, який вже не працював, але дівчина, яка зі мною комунікувала, пані Анастасія, якщо ви мене бачите, вам велике вітання і подяка, вона взяла на себе ініціативу, звернулася до засновників, пояснила ситуацію, і ці люди виділили кошти на купівлю необхідних на той момент речей для чоловіка. Це ліки, це крісло було, ну, подяка їм величезна. Тому оце клас-, класика «стукайте і вам відчинять», вона теж тут працює. Де не спрацювала ця тактика? Вона дуже погано працює з, скажімо так, простими підприємцями, назву це так, тому що я певний час наївно думала, що от людина, яка має свій там невеличкий бізнес або навіть величкий бізнес, вона має там певний рів-, певний рівень громадянської свідомості, має певний рівень відповідальності, і вона готова підтримати пораненого воїна, так, готова підтримати інваліда війни. Чесно кажучи, я глибоко помилялася в цьому питанні, тому що всі мої сто тисяч спроб, ну я тільки приблизно перебільшую, тому що я там щодня могла відправляти по сто листів, так, і декілька там повідомлень в WhatsApp до двадцяти різноманітним підприємствам, які виробляли чи надавали певні послуги, які нам необхідні. Наприклад, я зверталася до С Т О, бо в нас є машина, яка дуже старенька, в дуже поганому стані, і це єдиний засіб пересування, в який може сісти чоловік, якщо він більш-менш ходить, і взагалі, ну, яким я можу скористатися в разі чого, так? І я отримала нуль відповідей від власників С Т О. Далі я, наприклад, зверталася з проханням до виробників і продавців спортивного харчування надати чоловіку там певні комплекси, які йому необхідні для відновлення. Теж я не отримала жодної відповіді. Зверталася до виробників техніки, тому що йому був потрібний ноутбук для роботи над своїм каналом. Так? Тобто це такий от момент, з яким ми там і на гранти пробували подаватись, і багато інших ще робили рухів про гранти, окремо розповім.
Тут ми не отримали, чесно кажучи, жодного фідбеку, якщо не помиляюся, якась там мережа тільки надіслала нам знижку п'ятдесят відсотків на придбання ноутбука. Чесно кажучи, ну я досі шукаю відповідь, чому так. Можливо, я дуже мало стукала, але подібного роду допомогу і ноутбук, і вітаміни надали нам дівчата з проекту «Віддані ю ей», які організували свій збір там через свої канали, через клуб каратистів. Дівчатка, якщо ви мене дивитесь, теж вам подяка величезна. І всім вашим донаторам ви зробили диво. І так само я дуже дякую відпочинковому комплексу «Уліс», який подарував чоловіку найнеобхіднішу для нього річ – це реабілітаційну бігову доріжку. Проте це не було пряме звернення, так, до них. І так само я, наприклад, зверталася до забудовників з проханням допомогти нам вирішити питання з житлом, тому що квартира, в якій ми наразі проживаємо, вона взагалі непридатна по великому рахунку для проживання. І шукала якихось можливостей, да, благодійництва з їх боку. Я отримала так само поки що нуль фідбеків і навіть отримала один лист, в якому було всім три відомих слова. Я дуже шкодую, що я його не заскрініла. Хотілося б цим людям <laughs> теж подивитись в очі. Тому тут в мене немає позитивного результату, але на це я зараз і працюю, щоб трошки достукатись до суспільної свідомості і, ну, чесно кажучи, тут я не знаю, в чому тут питання. Я мала розмову з деякими своїми партнерками, <laughs> експертами, з пані Надією Тасенко, наприклад, на цю тему, яка теж правильно зауважувала, що інколи з боку родин ветеранів комунікація недостатня, не зрозуміло, хто це просить, на що це просить. Ну, це точно не наш випадок, тому що про нас все зрозуміло, вся інформація в відкритому доступі, є відкриті телефони, є, вибачте, да, про чоловіка можна запитати в будь-якого воїна, який з ним воював, тому що якщо це йде мова про період до повномасштабного вторгнення, то, як правило, всі ті люди, які були в АТО, а потім в ООС, довгий час, вони всі один одного знають. Так, вони можуть там один про одного коментувати, ділитися спогадами, <laughs> так, ділитися своїми враженнями. Тому тут точно не в тому питання. Можливо, якщо у вас є якісь версії такої байдужості виробників і надавачів послуг, ви можете їх написати в коментарях, буду вдячна за ґрунт для роздумів, але я все одно продовжую працювати в цьому напрямку, напрацьовувати іншу стратегію, теж буду з вами нею ділитися. Інколи, вам скажу відверто, допомога приходить <laughs> взагалі з того боку, з якої ти ніколи не очікував.
Минулого літа так насталося, нам надали тимчасову дачу для проживання, де чоловіка було свіже повітря, трошки можна було йому підправити своє здоров'я, і бабуся-сусідка нас ціле літо забезпечувала свіжими овочами та фруктами. Бабуся Галя, вам величезна подяка, якщо ви хтось з ваших рідних або ви десь побачите мене. Вона буквально кожного ранку приносила нам свіжу полуницю, свіжу руколу, свіжі кабачки, свіжі ягоди. Ну, я була в шоці, да? Я була в такому приємному шоці від того. І зауважу, друзі, це нам для роздумів всім, що ця бабуся взагалі, вона регент в церкві Московського патріархату. На хвилиночку. І це не завадило їй, вона, я впевнена, там все це переосмислить, не завадило їй допомагати пораненому воїну. І зрозуміло, що і матеріальні статки, ну, там дуже скромні, для неї це був такий суттєвий донат, за що я ще більше вдячна, намагалася там завжди якусь символічну хоч копієчку віддячити, плюс вона нас за свою ініціативу забезпечувала водою потім, тому що в нас там не було води в колодязі. Я до чого веду? Хто хоче допомогти, той шукає можливості, як завжди в житті. Хто не хоче, той може придумати там тисячу відмазок. Далі, який ще може бути так, варіант, куди постукати за допомогою, це можуть бути іноземні, <laughs> так, які фонди, іноземні е, організації, які допомагають Україні. В мене поки що теж немає таких результативних моментів. Я зверталася і до там українських представниць за кордоном, і до представниць наших організацій, до різних там структур емігрантських, наприклад, в Канаді, до, вибачте, організації українських націоналістів за кордоном, тому що в мене чоловік, він є заприсяженим українським націоналістом, але з відсутності відповідей я зрозуміла, що він набагато більше націоналіст, ніж, власне, ті люди, які себе так називають. Ну, втім, зараз не про це. Тому тут принцип такий: стукайте і вам відчинять, максимально комунікуйте в соціальних мережах. І обов'язково я зверну вашу увагу на гранти, так, на ті грантові можливості, які зараз надаються для ветеранів. Їх насправді, друзі, достатньо багато. Для ветеранів, для членів їх родин, в принципі, пропозиції цікаві є на ринку України. Це є державні, недержавні програми, є багато профільних сайтів, наприклад, «Час змін». Якщо вам цікаво, ви можете написати в коментах запит, я зроблю або відео, або допис на цю тему, де зберу вам такий теж гайд, зберу підбірочку, куди можна стукати по гранти, по допомогу.
Але там є два, ну, декілька нюансів. Оця вся грантова тема, вона, як правило, зосереджена, ну, давайте так, на певних там напрямках виробництва та надавання послуг. Це або відкриття магазинів, або відкриття кафетеріїв, або надання там, вибачте, послуг С Т О, або надання там, ну, якесь виробниче підприємство. Все це дуже круто. Але, наприклад, якщо ветеран має інформаційний бізнес, от в випадку мого чоловіка це YouTube канал, або він ще мріє, і зараз ми працюємо над цим, займатися такою справою, як реставрація старовинних якихось речей. Він мав в цьому досвід, він дуже глибоко вивчав це питання, він займався певний час реставрацією антикварної зброї і хотів би там, ну, скажімо так, на законних підставах повернутися до цього питання і надавати послуги тим самим музеям України. Отут починається така слизька тема, тому що такі речі, вони, ну, чомусь непопулярні серед грантодавців, тобто, ну, він, наприклад, не може дотриматись вимоги про працевлаштування ще якихось людей. І тема, яка є в певних державних грантах, наприклад, що ми вам даємо грант, шановний ветеран, а потім ви ще податками нам його повертаєте, ну, я б сказала, що вона своєрідна. Мені здається, що ці люди нам всім з вами вже давно все повернули, і тим паче повернули все державі, ну, яке повернення через податки. Наприклад, чоловіка це дуже ображає, <laughs> так скажімо, тому що, ну, він же стільки вклав, ну, друзі, ну, це, це неправильно, так, це не є по-людськи, але це, як кажу, нюанс зростання нашої молодої демократії. Сподіваюся, що люди дотичні до цього теж мене якимось чином почують і внесуть певні корективи. Тому гранти так, це дуже класна тема, це теж окрема сфера діяльності, над якою потрібно працювати, яку треба обробляти цю ниву, але зважте на те, що там можуть бути нюанси з зайнятістю, з видами зайнятості, з видами послуг, які ви можете надавати. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, але тема варта опрацювання, будь ласка, стежте за цими всіма грантовими програмами. Якщо у вас там або у вашого чоловіка відповідна сфера, це дієва штука, але з певними обмеженнями. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.